У новорічну ніч чернівчани спожили рекордну кількість води – понад сто тисяч кубічних метрів. Аби її вистачило усім, у Чернівці водоканалі поступово збільшували тиск. І вже о третій ночі старі труби не витримали, стався прорив. Два дні Нового року містяни жили з графіком відключень. Нині ремонтні роботи комунальники завершили та чернівецькому репортеру повідомили, обмеження будуть і далі. Найчастіше водопостачання вимикатимуть уночі. Утім, не щоразу, як це було останні кілька місяців. Все залежить від економії жителів міста.
Водоканал є найбільший споживач електричної енергії в області, і ми так само задіяні в програмі енергозбереження. Вода буде подаватися, але періодично. Це залежить від оперативних залишків води, які є в нас в резервуарах. На сьогоднішній день, на жаль, знову ж стан водогону не дозволяє нам на всю потужність включити насосне обладнання, тому що піднімаються різко тиски і кількість поривів може значно збільшитися.